Центр дитячої кардіології та кардіохірургії. Перед оглядом у лікаря необхідно зареєструватися. Разом з мамою на обстеження прийшла Станіслава.
Щоб знати, який в тебе стан, і що якщо тобі щось треба виправити, то виправити це скоріше.
Саме це і є мета огляду. Лікарі проводять електрокардіографічне ультразвукове дослідження, оцінюють функціональний стан серця та надають консультацію.
Це є ліве передсердя, так? І це два клапана, які відкриваються, коли пропускають кров з одної камери в іншу.
Олександр Петраш разом з мамою виїхав з Маріуполя навесні цього року. Мама Елла каже, досі не оговталися від пережитого. І це впливає на здоров'я дітей, тому прийшли на обстеження.
Я так подивилася, думаю, ну потрібно зробити, а тому що постійно відкладаєш, відкладаєш, а син ще і зараз зріст в нього вже метр вісімдесят п'ять, на його п'ятнадцять років, і він там жалівся декілька разів. Ну і просто так вирішили зробити обстеження. Все вплинуло, на жаль, так. На жаль, на усіх, і на дорослих, а на дітей. Діти якось там, ми, може, там не звертаємо увагу, дитина посміхається, дитина бігає, а потім воно може так і відігратися.
Про це кажуть і медики. Нині своєму здоров'ю і здоров'ю своїх дітей потрібно приділяти особливу увагу. У разі виявлення патологій у маріупольських дітлахів в центрі проводять одразу додаткові обстеження.
Війна показала зараз, що багато проблем саме пов'язано з цими додатковими причинами. І емоційний стрес, і емоційне перенавантаження, воно дуже впливає на роботу серця, порушує ритм серця, порушує функціональні показники. Ми не просто розуміємо стан наших пацієнтів і з Маріуполя, і з всіх територій, які постраждали. І для нас це є пріоритет.
За два дні пройшли обстеження сорок дітей, але співпраця з маріупольцями триває. В лікарні обіцяють приймати їх поза чергою. Медична підтримка – одна з базових послуг центрів «ЯМаріуполь», тому там продовжують шукати нові можливості допомоги своїм.
Наявність такої послуги на базі наших центрів, вона робить їх більш доступними. Тобто людина знає, що до кого можна звернутися, з котрої до котрої години, які самі консультації може отримати. І це дуже важливо, бо наші лікарі працюють разом із нашими центрами.
Тому радять не відкладати візит до лікарні і обов'язково під час реєстрації сказати, що ви з Маріуполя. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал, аби бути в курсі усіх подій.